Всім привіт! Продовжую я добиватися, щоб е, фільтр на комбайні був е, більш-менш, е, так скажемо, очищаємий. Понятне діло, це не значить, що після цієї модернізації його взагалі не треба буде чистити. Його треба буде чистити, просто, так скажем, оця колба, далі я покажу, вона буде не так забита пилякою. Після того, як я розочарувався в цьому циклоні, не знаю, може, він взагалі не робить, може, він просто на даному фільтрі не робить, хоча він стоїть ось прямо на фільтрі, так як вроді би рекомендується на заводі М Т З. На заводі М Т З на штатному масляному фільтрі він теж стоїть і якоби він должен робити. Ну, в даному случаї такого ефекту я не побачив. Да, була щось тут пиляка, він трошки був пиляки. Ну, либо він, скажімо, не справляється з даним об'ємом воздуха. Да? Хоча мотор тут по лошадиних силах такий самий, як на М Т З. <clears throat> Ну, по об'єму я не знаю, по об'єму, по літражах не знаю. Ну, та ладно. В общем, фільтр все одно він так само продовжав забиватися, оця колба. Тобто ефекту від нього я не отримав. І далі ж мене не покидала мисль зробити ежектор. Ежектор, ось він, ну, це самодільний варіант. А зараз вставлю фотографію, заводський варіант. На вс... Ну, не на всіх комбайнах, ну на некоторых комбайнах, на большинство, на половину, так скажем, комбайнах, які попадалися в об'явленні, вони були заводські ежектори. Так же само я в групі, тут буде зараз група висвітиться, кому інтересно, добавляйтеся, общаємося, обсуждаємо всякі нюанси, деталі по комбайну. Також я в групі написав хлопцям, щоб мені пофотографували і оставили свій отзыв. Ну, отзыв був, так скажем, п'ятдесят на п'ятдесят, в когось цей ежектор робив і устраював, очищав фільтр, а в половини щось він там не робив, вони його наоборот викинули, тому що то ли масло брав мотор, то ли що, із-за чого неізвісно. Ну, в общем, такі якоби були отзиви по цьому заводському ежектору. Некоторі люди взагалі сказали, що якщо завод не встановив, то зачем він нужен? Ну, може і так, ну, я все одно зробив. Мені захотілося, я оцю вставку заводську не знайшов, на розборках її то ли немає, то ли, ну, не знаю, може, вона така, так скажем, не ходова деталь, і їх немає. В общем, посовітували мені попробувати зробити самому. Якоби тут нічого такого сложного немає, но, як оказалося, є тут ряд нюансів, на які треба обращати внимание. З першого разу, кажу сразу, у мене не вийшло. Я не видержав тих углів і тих градусів, поэтому забора воздуха не було. Другий раз переробив, вже зробив ті угли, ті градуси, які, ну, так скажемо, рекомендуються під дану трубу. Дана труба п'ятдесятого діаметра, це у нас двадцятий діаметр. Ну, цю знайшов, яка була, а ця ж п'ятдесятий. Є, так скажем, ну, рекомендації, там просчитуються, під яку трубу, який діаметр лучше все це робити, угли. Ну, в принципі, воно должно і робити, якщо все правильно угли поробити, то на різних об'ємах труби. Просто десь буде або менше забирати, або більше, мені кажеться, зависить від цієї труби.
Даний е, ежектор уже іспитаний, зараз ви побачите відео. В принципі, тяне на холостих, тяне, думаю, він на холостих не буде робити. Ну, тяне і на холостих, і на, ну, там, вище середніх я давав обороти. Шлангу покамість поставив таку резину. Ну, це кажу покамість, тому що, ну, щоб іспитати, щоб не купляти зараз шлангу, яка там стоїтиме денег, а вона не буде робити. Понятно, що це буде нагріватися, резинова шланга буде плавитися температури, зробити цю дліншу трубку. Ну, можна зробити і дліншою, ну, тут або до ремня ось тоді не долізеш, може, треба буде щось відпускати, натягувати ремінь, не долізеш. Ну, в общем, в принципі, піде сюди і резина, вона товстостінна, її не буде зжимати, там не такий вже вакуум сильний, що її буде зжимати. Можна, в принципі, і резину, просто треба намотати азбест і на азбест удіть, я думаю, листовий азбест з цим справиться. Не так буде передавати температуру. Ну, а якщо, ну, так скажем, не то, що якщо згорить, а взагалі в планах, якщо все буде робити, оці всі два, так скажем, комплектуючих, все буде робити і так, як треба робити, то вже в планах куплю із гофріровану шлангу, ну, не металічну, вона там з нержавейки йде спеціально для таких, ну, скажем, дел. Дальше осталося зробити врезку в цьому фільтрі. В принципі, приготував я такий вже уголок знайшов. Цей уголок взяв, це виходить у нас труба двадцята, а цю вже взяв двадцять п'яту. Для чого взяв? Тому що сюди намотається азбест і вдінеться вже поверху двадцять п'ята труба. Ця, що гофрірована, сюди вже, щоб без азбеста, щоб нічого не підкладувати. Отак зараз я його зроблю, приварю, якось отак от. І зразу він буде сюди уходити шланга. От бачите, навіть є заводське, так скажемо, отверстие і зроблена така, ну, вдіта, щоб не перетирала шлангу. Ну, а фільтр вже, так скажемо, ну, фільтра вони одинакові, просто немає цієї врізки. Зараз я так вріжуся і що це все дає? От дає такий от. Получається, фільтр тут необичний, бо мені писали, там не буде воно робити, должна камера бути. На цьому фільтрі є камера. Ось бачите, як ось є прорізь невеличка, вона маленька, пиляка по інерції розкручується, получається отак от, і все попадає внутрь. Отут пиляки немає. Понятно, що фільтр, ну, забивається пилякою, ну так, щоб облипати, він не облипає. Це класна штука, це таку штуку хотів я поставити і на М Т З, ну не вийшло. На М Т З ми зробили самодільний корпус. І оце все тут собирається. Ну, це зараз вже я його вичищав, і після того він робив небагато. Ну, от бачите, мусор, ну це, це мало. Як отак день-півтора поробиш, так буває, це наполовину забивається мелким мусором. Поэтому, я думаю, должна вона очищатися і будь трошки менше пиляки. Понятно, все воно не очиститься, це не значить, що фільтр буде повністю чистий. Хоча в кого ця система стоїть і робить, кажуть, і два дня не чистять, і касета без пиляки. Ну, не знаю, я поки не можу це казати, утверждати. Поэтому зараз приварюю, виставляю і Буду встановлювати, далі покажу. Які нюанси були в момент виготовлення цього ежектора? Ну, перший раз зробив, як я вже казав, що приварив трубку і трошки, ну, от нісся так банально до цих всіх углів і розположення даної трубки. І поэтому перший раз він попросту не робив. Оця трубка, яка врізається, вона должна зарізана бути під углом сорок п'ять градусів. От, припустимо, це у нас угол сорок п'ять градусів. Дальше оцей угол должен бути тридцять градусів. Отступаємо, ну, скажімо, до цього среза п'ять міліметрів отступаємо, щоб, получається, на п'ять міліметрів тільки заходило внутрь вихлопної труби. Отступаємо п'ять міліметрів, відмічаємо. І перший раз я зробив отак, я поставив, розположив трубку. Отак от, і угол у мене там був, по-моєму, шістдесят градусів, це я вже потім переміряв. І, як оказалося, таке розположення трубки неправильне, її треба, наоборот, ставити от отак от. І виходить, зверху вона у вас отут заходить на п'ять міліметрів, а ця часть у вас, виходить, длінша. І от зараз я вам покажу, якщо воно не буде видно, мабуть. І виходить, ця часть длінша, і вона он, зараз якось виходить аж на середину, на центр труби. От таке в неї розположення. В принципі, ну, не знаю, наскільки це там можна експериментувати, може більше можна було вставити, менше. Ну, більше не треба, тому що буде сопротивлення, виходить, гази теж будуть. Поэтому розположив так, ну, так і рекомендується робити. І, в принципі, все заработало і все тягне отлично. Поэтому отакі от нюанси, може комусь пригодяться, може теж хтось отак зробить собі. В принципі, все тягне, якщо все його правильно зробити. Так, отак воно виглядатиме. І зараз будемо приміряти, що з цього вийшло. Так, камеру держимо рівно. Ну, тепер ось неудобно буде, бачите, знімати його. Ну, я верну його назад, корпус фільтра розверну. Хто не знає, забор фільтра був до цього моменту ось отут. І, можливо, поставлю цей циклон. Нехай він буде, а якщо він сюди не влізе, бо є вероятність, що він тут не влізе, тоді буду без нього. Якщо з ним, то хай він буде. І тим самим оці защолки получатимуться отак збоку стоятимуть. І нічого оцій часті не мішатиме. Ну, ось дивіться, як все вроде би хорошо получається. Дальше шланга буде ось отак підходить. І, ну, класно ж, класно ж. Ну, тепер іспитання. Надо ж провірити, чи буде він витягувати іменно з цієї ємкості. А щоб іспитати, надо насипати, надо насипати сюди мусора. Зараз чим і займусь. Так, а мусор ми шукаємо в пресі. Ось дивіться, тут цього добра хватає. Правда, тут солома, але це ж, ну, во-первых, така солома не попаде у фільтр. А діло в тому, що Вона може в шланги застряти і просто не вийти. Ну, в принципі, оце така пиляка. Тут, звісно, солома попадається, сіно попадається, солома крупніше, бачите. О, зараз ми тут попробуємо зібрати оце є мусор. Отак от сюди хай. Це, звісно, якби виїхати в поле, але зараз вже можливості немає. Це вже польові іспитання пройдуть аж на соняшнику. Ну, отакий об'ємчик насобирали, правда, це сіно може, звісно, заб'ється воно. Не знаю. Зараз ми це все подивимося. Ну, навіть якщо це сіно солома останеться, а ця вся пиляка уйде, то значить вже він працює. Так, соорудив такий переходник, бо шланга не налазить на цю трубку. Ну, нам аби іспитання пройшло. В общем, пиляка, як видно, на місці. Сейчас я попробуем, так скажем, все в реальном времени. Самому интересно. І вам покажу. Фільтр прийдеться перекрутити обязательно, потому що не влазе. Защёлки ці не влазять. Так, що у нас виходить? Тут вдіто. Я думаю, тут підсоса воздуха не буде. Там удіто. Зараз йдемо і заводимо комбайн. І дивимося, що у нас з цього вийде. Даємо газ. Ну, зараз він хай поки на холостих трошки работає. Ну, не знаю, я думаю, вже должно було викинути хоча б якусь часть. Ну, должно було так. Що ми? Як нам його розкрити і подивитися?
Опа. Так, от так от. Ну, хто як думає, сработав чи не сработав? Ні. Щось мусор есть. Возможно, мало времени. Вроде бы не забитий, вроде бы ж все робить. Возможно, мало времени. А возможно, так як мені писали, йде, ну як скажем, підпор воздуха, да, мотор забирає більше. І, виходить, не хватає йому забрати. Ну, а з другої сторони ж пиляка то якось то сюди попадає, в оцю закриту. Давайте зараз заведемо, і хай він проробиться. Трошки проробиться довше. А то я прям хотів так, щоб він як пилісос витягнув. Зараз заводимо ще раз. І перевіряю, може, він уже перестав робити у нас. Ну, тяга есть. Поэтому сейчас собираю все назад, і хай він трохи довше проробиться. Так, ну, в общем, проробився комбайн п'ять минут десь. Сейчас подивимося, що воно щось змінилося у нас чи не змінилося. Ну, тут внутрі в пиляки. Трубка ця шланга, так скажемо. Не трубка, шланга. А чи забрав він отсюда, чи не забрав? Це вже інтересно. Ну, ні. Возможно, воно це його забиває, скоріш за все, це сіно, і воно не йде. Отак воно його забило, і все. Ну да, я думав, зараз витягне, виплюне через вихлопну прям. Ну, скоріш за все, із-за цього сіна, я думаю, воно так його забило. І все. Ну, діло в тому, що воно ж трошки не так буде робити. Це ж воно буде постепенно сюди пиляка попадати в роботі. І буде його сразу забирати. І не буде такого, ну, такої маси, так скажем, щоб воно його забило. Я думаю, так. А ще мені совітували, писали в коментарях, зробити отверстие от именно в цій чаші. Тільки де його зробити? Тут зверху десь. Так вода може затікати. Якоби Що воздух, получається, мотора сильніше буде тягнути, і поэтому воно не буде, цього воздуха буде мало, вакуума цього. Поэтому совітували зробити отверстие тут. Зараз узнаю у хлопців, чи є тут отверстия на заводських фільтрах. І попробую знайти чи меншу якусь пиляку, чи щоб менше мусора було, не знаю. Так, насобирав такого опять мусора. Ну, должно ж воно робити. Ну неужели воно не робить, як, як і мені писали. Розвернув уже фільтр, так як він стояв до цього. Уже і закривати його буде удобно. Зараз трошки одною рукою невдобно це все робити. Отак от защелкнулось. Одіваємо, щоб ніде воздух. Ну і пробуємо, що вийде на цей раз. Наскільки це удачно рішення було моє. Так, ну, зараз дивимося, що із цього вийшло. Так. Ну, не знаю. Мусор есть. Значить, не работає. А може робить, ну не так, як робило воно, коли я так просто мусор насипав. Все-таки є тут сопротивление, мотор тяне собі, а ця питається собі, ну тут мало у нього, так скажем. От поэтому і трошки не такий, еф- може, ефект то є, може, воно і вибирає там пиляку, ну не так, як мені хотілося. Мені хотілося все сразу як пилісосом. Е, Ну нічого, нічого. Совітували ж мені просверлити там отверстия. Поки я сверлить його не буду, поки ще подумаю, що і які можуть бути нюанси.
А потім уже, ну, скоріш за все, як виїду в поле, це вже буде на соняшнику. І подивитися, як воно в полі себе покаже, именно коли чистий, він повністю чистий, і сам він хай набивається, не так, що там кинули жменю і попробуй тягнути його. А ви поки напишіть коментарі, як ви думаєте, чого? Ну, сама ця часть робить. На відео ви бачили, вона витягує непогано, достатньо. Я б сказав, навіть там і крупненькі, важкенькі якісь частиці, вона все одно буде витягувати. А тут є сопротивлення. Ну, просверлить тут отверстие, ну а що потім з ним робити, якщо воно не робитиме? В общем, пишіть, коментуйте. В принципі, мені кажеться, тут е, якийсь є нюанс, дуже маленький, його треба рішити, і все воно буде робити. Наскільки це нюанс рішиться швидко чи не швидко, не знаю. Ну, поки, поки на такій стадії. Ну, в принципі, ця часть робить, а в парі поки вона не працює. Ну нічого, я думаю, я доб'юсь того, що воно буде робити. Ну, на цьому все, а ви коментуйте.